Побили молотком літню жінку заради її пенсії. Газом в обличчя та ножем у груди. Інцидент в одеській маршрутці. Відмовилися прибирати радянську зірку з пам'ятника. Про це та інше дивіться у наступні 10 хвилин в програмі «Тиждень Одеса». Мене звати Ольга Міщук. Вітаю. На Одещині двоє братів побили літню жінку молотком заради її пенсії. В одному з сіл Старокозацької громади під час комендантської години двоє місцевих жителів, один з яких неповнолітній, проникли до приватного будинку пенсіонерки, дізнавшись, що та отримала гроші. Про це повідомляє прес-служба поліції. Хлопці побили господиню руками та молотком по голові, від чого вона втратила свідомість.
Для чого ти вдарив її по долоні? Ти ще спитав її, чи ти зразу удар нанес?
Ні, я іспугався, що вона вийшла, думав, вона цей здасть нас і ударить.
Ага. Скільки було ударів?
Я точно не пам'ятаю, два чи два.
Він щось сказав перед тим, як наносити, чи просто взяв і...
Ні, просто бив. Потім шукали речі якісь, нічого не знайшли.
Що саме ви шукали? Що хотіли знайти?
Ну таке щось, я не знаю, щось, тарілки там якісь, ложки, щось таке, що можна було продати.
Вони обшукали будинок і, не знайшовши грошей, з місця злочину втекли. Вранці потерпілу з тілесними ушкодженнями виявила соціальна працівниця, яка і викликала правоохоронців. Наразі слідчі повідомили їм про підозру у розбої, вчиненому за попередньою змовою групи осіб в умовах воєнного стану. Цей злочин кваліфікується за частиною 4 статті 187 Кримінального кодексу України і карається позбавленням волі на строк до 15 років з конфіскацією майна.
Влаштувався на оборонний завод, щоб викрасти нові військові розробки. СБУ затримала на Одещині російського агента. Про це повідомляють у прес-службі відомства. 47-річний інженер за дорученням ФСБ мав здобути секретну документацію з виготовлення комплектуючих для новітньої автотехніки. Також, за версією слідства, він виконував функцію коригувальника. Зокрема, щоб допомогти російським військовим обійти систему протиповітряної оборони Одещини, він об'їжджав регіон та намагався виявити бойові позиції ППО та радіолокаційні станції. Чоловіка затримали та відправили під варту. Йому загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна. Підпільний наркотичний бізнес викрили правоохоронці на Одещині. Про це повідомили в Нацполіції області. В Одесі, Ізмаїлі та Білгород-Дністровському ділки закуповували, виготовляли та зберігали психотропні речовини, у тому числі небезпечні наркотичні засоби, які згодом збували по всій Україні, отримуючи мільйонні прибутки. Йдеться в повідомленні. Така мережа наркобізнесу діяла на території 15 областей. Слідчі вилучили психотропи та прекурсори на суму понад 6 мільйонів гривень. Шістьом затриманим повідомили про підозру. Їм загрожує до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Працює Національна поліція України!
Розпилив газ в обличчя та вдарив ножем. В Одесі нетверезий чоловік напав на пасажира у маршрутці. Очевидці викликали поліцію. У прес-службі відомства повідомили, що 38-річний одесит чіплявся до людей та поводився агресивно. А коли один з пасажирів зробив йому зауваження, той у відповідь розпилив йому в обличчя газ з балончика і вдарив кілька разів ножем у плече та груди. Пораненого доправили до лікарні, а нападника затримали. Йому загрожує покарання у вигляді позбавлення волі до 8 років. Перевірку чотирьох місцевих рад щодо можливого порушення мовного законодавства розпочали на Одещині з початку 2025 року. Про це у коментарі Суспільному повідомила представниця уповноваженого із захисту державної мови на півдні України Яна Кузьміна. За її даними, зокрема, російську використовували депутат Білгород-Дністровської міськради Максим Мазуренко і депутатка Теплодарської міськради Галина Бабенко. Вона отримала адміністративне стягнення у вигляді попередження.
Направили відповідні звернення до голів міських рад для того, аби вони допомогли нам встановити цих порушників, цих депутатів, які порушували мовне законодавство. За цей рік відносно відкрито заходи державного контролю відносно Білгород-Дністровської міської ради, Болградської міської ради, Теплодарської міської ради і Ренійської міської ради. Відносно депутата Білгород-Дністровської міської ради винесено постанову про закриття. Відносно депутата Теплодарської міської ради винесено попередження.
Відмовилися прибирати комуністичні символи з пам'ятника загиблим воїнам місцева влада села Бессарабське, що на Одещині. 9 травня на урядову гарячу лінію надійшло звернення від громадської організації «Деколонізація Україна» щодо демонтажу радянської зірки із серпом та молотом на меморіалі загиблим у Другій світовій війні. В офіційній відповіді місцеві чиновники повідомляють, символіка розміщена на братській могилі, тому демонтувати її неможливо. Вже 21 травня з'явилося фото із замальованою сірим кольором зіркою, яке, втім, не задовольнило організацію деколонізації. Мазут на одному з пляжів Одещини Державна екологічна інспекція України ігнорує вже 3 місяці. Про це розповів на своїй сторінці у Фейсбук еколог, начальник науково-дослідного відділу Національного природного парку Тузлівські лимани Іван Русів. За його словами, комунальна служба Лиманської громади частково прибрала мазут, який потрапив у Чорне море з російських танкерів 15 грудня 2024 року. Але багато речовини ще залишилося.
Я коли обстежував, я побачив дуже таку велику ділянку і дуже багато ще мазуту. По нашим оцінкам, це було більше 100 кілограм. Ми його не збирали, тому що це не наша територія, ми просто проінформували суспільство і екоінспекцію, тому що вони повсюди писали, що все зібрали, нема там мазуту. Але мазут лежить ще з часів січня і лютого. Вчора вже вони були на цій ділянці, комунальна служба громади Лиманської, Білгород-Дністровського району, екоінспекція вже відзвітувалась, що вони зібрали 25 кілограм.
Державними інспекторами було проведені всі роботи з обстеження, з підбору проб на зазначеній ділянці. І Там 3 лютого так, ми отримали інформацію від Лиманської селищної ради, що ділянка прибрана. 21 травня знову на цій ділянці спостерігалось забруднення, але воно відрізнялося від того, яке ми фіксували першого разу в січні місяці. І оперативно Лиманською селищною радою, їх комунальними службами це забруднення було ліквідоване. Тому казати, що всі ці місяці нафтопродукт лежав на території, там, на узбережжі Чорного моря, ну це воно не відповідає дійсності.
Відновили після ракетної атаки майже повністю багатоповерхівку в Сергіївці, що на Одещині. Про це повідомив голова Одеської ОВА Олег Кіпер. Її зруйнували російські військові 1 липня 2022 року, запустивши по селищу три ракети типу Х-22. Відновлювальні роботи розпочали наприкінці 2023-го. В будинку проклали всі інженерні мережі та комунікаційні вузли, відновили конструкцію будівлі, утеплили та пофарбували фасад, внутрішні стіни під'їздів. Влаштували бомбосховища, а також ліфти, пандуси та поручні. Відновили покрівлю будівлі. У кімнатах квартир поклали лінолеум і плінтуси, пофарбували стіни, встановили двері. Наразі проводять роботи з благоустрою прилеглої території. Санітарну планову обробку водонапірних башт напередодні літа проводять у Визирській громаді. Про це повідомляє Лиманська агенція новин. Башти Рожновського з'явилися на території громади ще всередині ХХ століття і відтоді постачають питною водою населені пункти. У громаді всі села, крім Визирки, забезпечені лише артезіанською водою, тому планова очистка башт тут необхідна.
Роботи з очистки свердловин – це така робота, яка повинна виконувати частіше, тому що питна вода – це здоров'я наших людей, і цьому питанню ми приділяємо дуже велику увагу. Варюються спеціальні люки, через які проходить очистка свердловин і дезінфекція.
Не фільтруємо нічого, так вживаємо. Буває, що в магазину купляємо, ну так нормально, набираємо бутиль, там нічого не плаває.
Близько тисячі одеських каштанів отримують щеплення від мінуючої молі. Про це повідомили в прес-службі міськради. Фахівці міськзелентресту щорічно, починаючи з 2017 року, прищеплюють ці дерева спеціальною вакциною. Для введення ін'єкції в стовбурі робиться отвір. Ліки розходяться, потрапляючи всередину листя, яке стає неїстівним для молі. Такий спосіб боротьби з шкідниками дозволений у населених пунктах, зазначають фахівці. Він є повністю безпечним для навколишнього середовища і дерев. Одеські ветерани вибороли призові місця на всеукраїнських змаганнях з веслування на ялах. Про це повідомила прес-служба міської ради. Захід був присвячений пам'яті заслуженого тренера України Станіслава Загорія. В турнірі, який відбувся у Києві, взяли участь 28 команд з усієї України. До них увійшли військові, які отримали поранення під час війни. Більше новин дізнавайтеся на платформах Суспільного, у соцмережах, на нашому сайті та YouTube-каналі. Ставте вподобайки, підписуйтесь та натискайте на дзвіночок для сповіщень. Залишайтеся Суспільним. Побачимось за тиждень.